Усім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Yamaha drag star чотириста custom, мотоцикл з Японії. Дуже мало їх вже залишилося. Вони багато їх приходить кислих. Цей мотоцикл, яка відмінність? Ну, тут усі ключики є, тут оригінальний окрас повністю, весь хром в класному стані. Давай е, спочатку, як завжди, просто покажу стан, ну, якісь недоліки. Ми ж недоліки показуємо. Так, от диви, от зразу те, що я побачив, отут на крилі от є отакі цяточки, от бачиш? От. До речі, гума в нас е, дві тисячі двадцять другий рік вперед, отакий залишок по протектору воно має. І дві тисячі двадцять третій рік зад. Це Dunlop Made in Japan. Отут зразу, що мені з того, що не подобається. От диви, отут є спиця, це з Японії воно так прийшло, і вона в чимось. От воно пальцем воно якби відмивається, ми не відмивали, воно так прийшло, воно так і є. Але ну, тут, тут є отакий от момент. І оці е, болти гальмівні, їх теж так само якоюсь фарбою, просто кисточкою взяли, так от пофарбували, так от дуже якось незрозуміло, навіщо це було зроблено, але ну, японці так зробили, воно відмивається, якщо хочете, он просто бачите, от он, вона прям коржами злітає, злітає, он, бачите, он. Он. Ну, отак от є. Але тут все, от ніде ніяких ні окислів, от бачите, в якому воно стані. От рідне янування, от тут рідний лак, це не перефарбовано нічого, навіть пильники не потріскані, от бачиш? Хром просто ідеальний на перах. І тут, і тут просто ідеальний. Так само і отут, от, це ж не фарбований, і воно оригінальне, і воно часто тут кордує, тут, тут ніяких слідів. Тут навіть оця плівочка от на рамі, от бачите, залишилась навіть заводська оця плівочка. Оця, ця. Тут он замочок, все яке, це оригінальна плів, ну, бронеплівка, це оригінальна, це те, що по заводу наклеєно, ну це ж, це ж тут залишилось. Отут от все, в якому класному стані. Вон. Отут з цього боку, он, покажи, будь ласка, з цього. Вон, бач. Ну що, давай по порядку, по порядку, по порядку. Дуги. Отут є отакі от сліди, от, цяточки. Вон. Отут є такі сліди. Колпачки, отут на колпачках є отака от. От. Ну, це на них, вони, до речі, якщо кому не подобається, вони окремо продаються, їх можна змінити. І тут, і тут таке є. От. От. Тут ідеальний хром, тут все ідеально, тут все супер. Це оригінальна фарба на двигуні так само. Тут, тут. Тут ці усі, от екологія в якому класному стані. Отут фланці оці. Отут на трубах хром. Штанга оця, якщо, я не знаю, воно видно чи ні. Ідеальний хром. Тут все супер.
Е, отут от. Ну, є отакі от моменти. От, фарбою, ну, я не знаю, це чи кісточка, чи спонжик, але вони є. Отут, отут от я бачу, отут я бачу, от. Це є. Навіщо, знову ж таки, це зроблено було, не зрозуміло. Отут є пляма, от, на глушнику. Глушники повністю... О, стоп! От, ще покажу, от, цятка от. Задній диск ідеальний, ну тут все супер. Спиці, все, все офігенно. Задня гума двадцять третій рік, отакий залишок. Поворотники, тут все це оригінал. От, є момент. Тут все супер. Хром тут супер, тут су... Ну тут я ж кажу, от рідне і анодування, оце все, от, ну, тут, тут, оце от залишилося, от, от тут все, хомутики, ці всі, ці всі резинки. От навіть оця от штучка на перемикання, це вона залишилась. Тобто тут все, ну, от, воно в дуже класному стані, саме я кажу, що воно не кисле ніде. Спинка тут все. Ключики. Усі. Все це повністю все показав. Я не впевнений, що він заведеться. Ну, на жаль, акумулятор розрядився. Я обіцяв зняти це відео, я його зняв. Але, ну, я потім заряджу акумулятор, покажу, як він працює, як воно все їде, як все відбувається. Отут ще от такий от момент, от, маленький, але він такий самий є. От. Отут і на траверсі. Все оригінальне рідне, але от, ну, всі-всі недоліки, які всі є, ну, звісно, що мотоциклу, ви ж враховуєте, що мотоциклу більше п'ятнадцяти років. Але, ну, як для такого мотоцикла, він просто в супер чудовому стані.
Отут, я не знаю, ти показував, що тут все сухенько, от оці усі, от сигнал в якому класному стані, оце, оце. Вон, подиви, тут пружини ці взагалі як нові он, позалишалися. Бачиш? Тут навіть фланець, тут, отут от можна показати, в якому воно все класному стані. Загальним планом ти показав його, да? Отак от ти теж, да, зробив обльот? Такий. Зробимо ще відео, заряджу акумулятор, обов'язково знімемо. Вон, спиці оці, оці он. Оце все ти показав, да? Стікерочок, болти. О, отут ще я побачив, он диви. Воно все маленьке, воно, ну, ти загальним планом покажи, що воно нічого не видно. Але ж моя задача саме всі оці моменти, які навіть самі-самі дрібні, моя, моє завдання показати всі-всі-всі моменти. Всі моменти, всі нюанси. Отут ручка, е, воно от злізло. Ну, можна натягується, але... Ну, тут он, я не знаю, ти покажеш, ні. Є.